Анна все своє життя присвятила своєму чоловікові і двом синам. А коли чоловіка не стало, всі свої сили жінка направила на те, щоб забезпечити гідне життя своїм дітям. Це було головною метою в її житті. Жінка була щаслива, адже поруч був люблячий чоловік і її прекрасні діти. Але потім Анна дуже рано стала вдовою. Її чоловік серйозно захворів, кілька місяців лікування не дали результатів. Все закінчилось погано, чоловіка не стало. Важко переживала Анна цю втрату, але знала, що повинна бути сильною і триматися заради своїх дітей. Синам на той час було зовсім мало, всього дев'ять і десять років. Анна відразу взяла себе в руки заради дітей. Жінка працювала на кількох роботах, у всьому собі відмовляла, тільки щоб у її синочків все було. Тільки б її діти ні в чому не мали потреби і були не гіршими за своїх однолітків. У Анни була мрія, вона хотіла, щоб її сини в майбутньому були успішними людьми. І для цього їм потрібна гарна освіта, гуртки, додаткові заняття. І у них все це було. Вона завжди не шкодувала для них грошей, але шкодувала для себе. Носила старий одяг, зате у синочків все було найкраще. І ось хлопці виросли, отримали якісну освіту, влаштувалися на пристойні роботи, і кожен створив свою сім'ю. Як же раділа Анна, коли її сини одружилися і привели їй гарних невісток. Тішилася вона за своїх дітей і продовжувала їм допомагати. Навіть з пенсії гроші відкладала, щоб поділитися ними з дітьми, адже їм потрібніше. Жили сини окремо, а до матері часто телефонували. Одного разу Анна весь день працювала на городі, а під вечір відчула себе недобре. Після цього жінку забрали в лікарню. Все-таки роки важкої фізичної праці не минули просто так. Здоров'я жінки похитнулося, лікарі повідомили синам, що для лікування мами потрібна велика сума. Ця новина засмутила братів. Вони навіть стали обурюватися і звинувачувати матір в тому, що вона сама винна, що потрібно було відразу йти до лікаря, а не чекати, коли стане зовсім погано. І хто знає, можливо б тоді дороге лікування не знадобилося б. А так, тепер вони повинні думати, де їм дістати ці гроші. Але одна з невісток Анни, Оксана, почувши скарги братів, не стрималася і сказала їм все, що думає. А ви не забули, що ваша мама для вас зробила? Вона не витратила на себе жодної копійки, все вам віддавала, все вкладала у вас. Вона працювала на кількох роботах, щоб забезпечити вам гідне життя. Всі її сили і енергія йшли на те, щоб ви були щасливі. Вона ніколи про себе не думала. А ви зараз скаржитеся і ще в чомусь її звинувачуєте? Так ось що вона отримає натомість. Ваше обурення? Така ваша подяка? Звернулася жінка до свого чоловіка і його брата.
І в той момент чоловікам стало дуже соромно. Вони навіть згадали момент з дитинства, коли мама купувала і готувала м'ясо, але ніколи його сама не їла, завжди казала, що не любить. Але все це було не так. Вона все їм найкраще віддавала і тим зіпсувала своє здоров'я. Слова Оксани настільки присоромили і зачепили братів, що вони вирішили діяти негайно. Оскільки йшлося про велику суму, вони були змушені продати свою нерухомість і переїхати жити в житло поскромніше, на околицю. А виручені гроші витратили на лікування своєї мами. І незабаром сталося диво, вона одужала. Пощастило Анні з невісткою, яка вчасно напоумила її синів і не дозволила зробити помилку. А Оксана раділа подвійно, бо й свекрусі допомогла, і своїм синам приклад гарний показала. Бо хто зна, як обернеться її життя. Вона ж теж двох синочків ростить, яких всю свою душу вкладає.